Всіх вітаю, з вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube, де я розказую про виховання песиків для власників, які хочуть краще розуміти їх внутрішній світ. Дуже часта ситуація, яку я чую майже кожен день,
Ідеальний вдома, абсолютно супер, бусинка, ходить зі мною, заглядає в очі, реагує на все, але на вулиці це все просто якийсь демон, і мене не чує, до всього біжить, всім цікавиться.
це так і влаштован цей світ, це нормально, це і є дизайн цієї взаємодії. Тому що питання в тому, що коли ви знаходитеся вдома, ви є найцікавішим в середовищі для собаки. Коли собака виходить на вулицю, там купа всього цікавого. Маленьке щенятко, воно, якби перше, не жило так довго, щоби вміти виконувати всі ці команди. Тому що моє визначення собака вміє, це воно здатно почути та виконати в будь-яких умовах. Для того, щоб прийти до такого рівня, щоб собака була здатна впізнавати ваше слово і хотіла впізнавати ваше слово у всіх ситуаціях, треба від трьох до п'яти тисяч повторень, правильних повторень в різних ситуаціях. Тому ваше щенятко в три, в чотири, в п'ять місяців та навіть в рік стільки ще не жило, щоб всі ці повторення напрацювати, тим паче правильний. Другий аспект – очікувати від собаки того рівня ментальної чистоти, концентрації та бажання взаємодіяти з вами, коли в світі стільки всього цікавого, абсолютно нереалістично. Чи можливо навчити чути нашу собачку при подразниках? Звісно. Але питання в тому, що це не має бути очікуванням вашим. Для того, щоб навчити собаку чути вас при подразниках, вам не треба нехтувати роботою вдома. Бо я часто чую, що
Тю, так вдома він і так постійно за мною ходить, заглядає мені в очі.
так, але це треба підкріплювати, щоб собака розуміла, що ця поведінка цінна, і не пропонувала її тільки коли скучно, а ще й розуміла, що якщо я буду це робити, я отримую екстра підкріплення. Тому що коли на вулиці у собака стає перед вибором потягнути до якогось песика або повернутися до нас, вона розуміє, що е, просто повернутися до нас нічого їй не принесе, це їй не вигідно. А песик – це купа-купа емоцій. Також ми маємо враховувати, що сама їжа по собі не є такою цікавою для собаки. Так, в наших щеняток є основна потреба, і до шести місяців в них максимальна харчова мотивація, бо основна потреба в них в їжі та в безпеці. Але все одно інші люди, інші собаки, голуби, вони ж не годують вашу собаку, вони дають їй емоції. Тому ви ніколи не маєте просто сухо видавати собаці шматочок. Ви маєте емоційно хвалити та рухатися назад. Рух від собаки, коли ви після того, як ви кажете сигнал для винагороди, завжди підвищує цінність від тої винагороди. Тому що просто сухо виданий шматочок не є цінним для собаки. Ви маєте розуміти, що коли ви виходите на вулицю, у вас є рівні складності. У вас є Вдома це нейтральне середовище, де вам максимально легко. Там ви маєте багато робити цих вправ, тому що у собаки має бути досвід успіху, і у вас має бути досвід успіху. Наступний етап – це такий перехідний вихід з дому. Це такий момент перший, коли собака вже починає прагнути кудись, хотіти бігти, а ми можемо там навчити її керувати своїми емоціями і хотіти бути поруч з нами, сидіти, чекати та рухатися з нами. Часто власники роблять таку ситуацію, вони кажуть, чекай, песик сидить, сидить, чекає, потім вони кажуть, можна, і собака прилітає крізь двері. Це є проблемою не тому, що це якась там теорія домінування і ти маєш проходити першим в двері. Ні, а це саме емоції собаки. Бо якщо собака заряджається така, зараз, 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 зараз я вийду на вулицю, і вона вилітає на ту вулицю в максимальному рівні збудження, і потім стикається носом з носом в подразнику на такому супер накрученому стані і, звісно, реагує дуже сильно. Тому, якщо ми навчимо собаку тут вже, коли вона хоче пролетіти крізь двері, хотіти залишатися, бо ми підкріплення видаємо всередині, хотіти рухатися з нами, зайшли, вийшли, але не через помилки. Ми не даємо собаці вибігти, потім ні. Ми з самого початку будемо довше використовувати наведення, більше видавати підкріплення, щоб не наштовхувати собаку на помилку. Бо собака пробігла, ми ні, повернули назад. Собака пробігла, ні, повернули назад. Це ще більше дратує, емоційно збуджує собаку. А якщо ми більше видамо підкріплень, проведемо разом на наведенні, вийдемо, зайдемо, це буде дуже-дуже цінно. І ви вже вийдете на вулицю, і ваш собака з меншою вірогідністю зреагує на подразники. В мене часто бувають на занятті, коли я оце от занудно пророблюю з власниками цей класний вихід з дому. І потім ми зустрічаємося з подразниками, і власники кажуть, ой, а він чомусь не зреагував на того ворога, на якого гавкає завжди. Так само тому, що ми зробили всю цю роботу, і собака вже в тому стані, де вона вже може себе більше регулювати. Далі ви даєте собаці задовольнити всі свої санітарні потреби і потім рухаєтеся на прогулянки. І періодично нагадуєте собаці в наші вправи там реакцію на ім'я, слідування за шматочком. І це дозволяє собаці заземлятися, пам'ятати, що ви там є, і бути здатною зреагувати при подразнику. Бо також частою помилкою є, коли люди просять собаки щось, тільки коли бачать проблему, тільки коли бачать подразник, або тільки коли собака вже сильно реагує. Тому ми маємо це все розуміти. І також маємо розуміти, що якщо вдома песик одразу реагує на ім'я, без ніякої допомоги, без ніякого повідця, то на вулиці ми кажемо ім'я і можемо зробити рух назад і допомогти повідцям. Це цілком доречно. Тож такі мої рекомендації по прогулянкам.
Still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still.